План на початках був один, потім його прийшлося терміново і категорично змінювати. Прийшлося скасовувати скасування. Я думаю, що там декілька причин було, чому таке рішення було прийнято. Одне з них — це вплив і тиск наших міжнародних партнерів, які, ну, взяли певну бюрократичну паузу, бо європейці, ну, потребують просто. Ця процедура у них день-два займає, але на фіналі вони видали дуже конкретну позицію, що ніхто Україну в Європейський Союз, в якій знищили незалежність органів, які спеціально створювалися як умова входження України до європейської спільноти, от Україну таку ніхто брати в Європейський Союз не буде. А це вже, ну, не те, що серйозний удар по майбутньому нашої країни, це ще й просто такий, знаєте, глибокий фетеліті удар по владі, яка до цього призвела. Янукович свого часу це вже на собі відчув, а тут позиція наших міжнародних партнерів, яка була дуже категоричною, ну, була вирішальною. Але я думаю, ще один із аспектів – це те, що ті протести, які виникли, оці з табличками паперовими на картоні, вони були абсолютно 100% органічні. Тобто влада, маючи інструментарій супроводження зовнішнього, там, прослушки тощо, абсолютно 100% змогла, я думаю, встановити те, що за цими протестами не стоять якісь політичні сили, там, або ще хтось, хто кукловодить, як це розповідалось на телеграм-каналах, цими мітингами. Ні, це люди, яких, очевидно, ситуація ця дістала настільки, що, да, вони зруйнували цей суспільний договір, який, між іншим, закріплений в законі, що під час війни мітинги заборонені, але, ну, люди готові були ризикнути своїм здоров'ям, волею для того, щоб продемонструвати позицію. І, ну, цей настрій не мінявся, і він був органічний. І, ну, знаєте, якщо на опозицію можна десь натиснути, посадити лідерів, відкрити кримінальні справи, то коли народ піднімається органічно, виходить на вулицю, ну, з цим уже зробити нічого неможливо. І це, я думаю, не слабо так налякало владу, бо це могло завести, ну, ситуацію в абсолютно непрогнозовані напрямки і результати.